Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Мене звати Аня, і ми разом з вами намагаємося потрохи, потрохи почати нашу кар'єру в ай ті бізнес-аналізі. І сьогодні ми будемо з вами говорити вже нарешті про виявлення вимог, про процес, техніки та таку техніку, як інтерв'ю. Тож, поїхали! В першу чергу ми почнемо знов з домашнього завдання. Чому? Тому що домашнє завдання є важливе, бо я вірю в те, що ви маєте таки трохи читати теорію, крім того, що я вам розказую, крім практики. Хоча практика тут в цих відео я на ній роблю більший акцент, ніж на теорії. Але знов-таки домашнє завдання, розділ четвертий з BABOK повністю, або ті ресурси, які я дам в посиланні до цього відео. А також а, я б хотіла вас попросити підготуватися до інтерв'ю з одним з основних стейкхолдерів, якого ви собі уявили попередньо. Ви можете для того використати RACI-діаграму, яку ви зробили. Я сподіваюся, ви її зробили. І в цьому інтерв'ю підготувати питання, які би ви задавали, і подивитися, що з того вийде. От. Далі. Далі давайте перейдемо до процесу виявлення вимог. Процес виявлення вимог, він складається з чотирьох таких стадій. На а, реальних проектах воно є трохи так змазано, але загалом а, їх можна виділити у наступні. Це підготовка до виявлення вимог, це виявлення вимог, сам процес, потім підтвердження результатів того, що ви а, виявили, те, як ви це опрацювали, що ви з того отримали, і комунікація цього всього та взаємодія з вашими стейкхолдерами. Тобто це є чотири а, такі стадії виявлення і роботи з вимогами на даному етапі. Я сьогодні сфокусуюся лише на двох. Це підготовка до виявлення вимог і сам процес виявлення вимог. Тобто виявлення вимог. Отже, ой-ой-ой. Добре, я закрила половину екрану, але нічого. Отже, процес виявлення вимог, він складається з таких наступних п'яти кроків, тобто процес підготовки. Це в першу чергу перед тим, як ви щось хочете до когось йти питатися, ви маєте розуміти, що вам потрібно знати, яку інформацію ви хочете отримати. Далі ви маєте зрозуміти, які техніки для цього будуть найбільш ефективними, і обрати ці техніки. Якщо ви на початку проєкту, ви можете навіть е, запланувати ті техніки, які ви будете використовувати на цілий проєкт.
А далі організувати логістику. Що тут розуміється під організувати логістику? У вас має бути все, щоб а, та техніка, яку ви вибрали, а, була максимально ефективною і зручною як для вас, так і для людини, з якою ви будете колаборувати, якщо будете. І, е, тобто, щоб у вас все було на місці. Тобто, якщо ви робите інтерв'ю, тобто ви врахували розклад ваших е, стейкхолдерів, тих, кого ви будете інтерв'ювати, ви врахували, що у вас є місце, час, якісь зошити, ваш ноутбук, якісь додаткові матеріали, які вам необхідні для того, щоб провести максимально це інтерв'ю ефективно. Далі знайти, зробити допоміжні матеріали. Тобто потенційно перед тим, як ви будете йти на інтерв'ю, вам треба підготуватися, щось з собою принести. Або якщо ви будете робити воркшоп, вам треба зробити, роздрукувати, наприклад, якийсь процес, який ви хочете обговорити, <clears throat> чи якісь скріни. То це все має бути зроблено заздалегідь. І також важливо, можливо, найважливіше, це підготувати ваших стейкхолдерів до того, що буде відбуватися. Вони мають знати, що і чому це відбувається, і для чого. Тому що якщо вони того знати не будуть, потенційно, що в них буде таке, знаєте, таке тертя, фрикція вам щось розказувати. Коли ви займаєтеся виявленням вимог, ви не тільки виявляєте вимоги, ви максимально намагаєтеся налагодити стосунки з тими стейкхолдерами, з тими людьми, з якими ви маєте взаємопрацювати в майбутньому, якщо ви вже з ними не працюєте. <clears throat> Перепрошую. Отже, для техніки, які можуть допомогти в підготовці виявлення вимог, я обрала лише декілька. Це брейнштормінг, ви можете собі е, побрейнштормити з колегами, наприклад, з проджект-менеджером, він також вам може щось підказати, чи з архітектором, що треба визначити вам для того, щоб рухатися далі. Аналіз документів. Потенційно вам якісь документи можуть надати, якісь загальні специфікації, загальні презентації, щось має бути, тобто ви можете зрозуміти, про що буде йти мова. Інтерв'ю. Інтерв'ю – це, наприклад, може бути інтерв'ю як з вашим тим самим project-менеджером, так, наприклад, зі спонсором проекту, той, хто платить за це все грошики, і ви можете запитати в нього, наприклад, як він це бачить, які в нього основні такі забобони стосовно того, як це від-, має відбуватися, або що має не відбуватися, якісь почуття настрою, тобто ви можете це все виявити і також, наприклад, запитати, з ким би він би порадив робити інтерв'ю на ту чи іншу тему, якщо у вас вже є scope тих питань, які ви хочете обговорити. І також варто мати список ваших стейкхолдерів. Йдемо далі. Отже, в процесі виявлення вимог важливо розуміти наступне, коли ви вже робите його, там, робите якусь техніку, ви це та людина, яка буде а, це драйвити. Ви це та людина, яка а, буде працювати з тим далі. І а, це перше. І ви це та людина, яка має це все підсумувати, зробити результати по тому всьому. Також я б хотіла звернути увагу, що виявлення вимог в нас завжди асоціюється, ну, в більшості людей, з якими я спілкувалася, в першу чергу асоціюється, що це якась колаборація, комунікація і так далі. Це вірно, але також є ще два методи виявлення вимог. Це, наприклад, дослідження, тобто ви можете самі проводити певне дослідження, шукати інформацію, аналізувати дані, тобто це може бути аналіз бізнес-правил, аналіз документації, аналіз інтерфейсів, моделювання процесів. І для того всього теоретично вам на одному етапі, на цьому етапі не потрібно ні з ким комунікувати. Вже потім, коли ви хочете підтвердити результати того, що ви виявили, тоді ви можете, ви можете піти вже до стейкхолдерів і далі вже йти по процесу з ними, дивитися, що є вірно, що невірно. Але це також є методами виявлення вимог. І експеримент. Експеримент – це, наприклад, ви про щось думаєте, ви знаєте, що воно так може бути, а може не бути, і ви хочете подивитися, чи воно так дійсно є, і вам треба проекспериментувати. Тобто ви маєте щось зробити, щоб подивитися, які воно буде мати наслідки. І в цьому, зазвичай, допомагає така техніка, як прототипування. Ми з вами про неї будемо говорити пізніше. Техніки виявлення вимог. Отже, перше в мене є бенчмаркінг та аналіз ринку. Бенчмаркінг – це розуміння того, що роблять ваші конкуренти, і де знаходитесь ви по відношенню до ваших конкурентів. І аналіз ринку – це також розуміння того, що загалом відбувається на ринку зараз, які є тренди, куди що рухається, тобто як це може повпливати на вас, вашу систему, ваші процеси і загалом в На весь світ. А, добре, брейнштормінг знову, аналіз бізнес-правил, аналіз документації. Це може бути як аналіз документації, доступної в інтернеті, так і аналіз документації, яку вам надав ваш клієнт. Аналіз інтерфейсів. Тут треба розуміти, що аналіз інтерфейсів це може бути не тільки а, сайт, а є декілька типів. Це може бути сайт, тобто наш звичайний інтерфейс, який ми звикли бачити там на якомусь скріні телефона, чи ноутбука, чи того самого навіть телевізора. А також може бути аналіз інтерфейсів, коли ви маєте проаналізувати якісь дані з одної системи і з іншої, і якось їх звести разом, чи ну, звести разом в майбутньому. Це також може бути аналіз інтерфейсів, знаєте, називається як uh, Brain to Computer. Та це вже нові такі інтерфейси, такі, наприклад, якщо ви будете десь працювати з Ілоном Маском в сфері вживлення якихось чіпів в голови тварин, то там це буде воно. Можете, якщо ви дослухали до цього, напишіть мені свої думки в коментарях. Далі, далі це інтерв'ю, спостереження, прототипування, опитування, воркшопи та інше. Тобто це є лише декілька типів виявлення, технік виявлення вимог. Якщо вас цікавить більш, <laughs> більше технік виявлення вимог, в мене є окреме відео, яке і буде в описі до цього відео, де я розказую, як запам'ятати дев'ять технік виявлення вимог, якщо вас будуть питати на інтерв'ю, щоб ви їх могли назвати щось більше, крім інтерв'ю. Їдемо далі. Далі в нас ми будемо фокусуватися на інтерв'ю. Отже, інтерв'ю. А, типи інтерв'ю. Їх є два. Структуроване і неструктуроване. Дивіться, головне, що я б хотіла вас попросити зрозуміти, що не кожне, не кожна розмова з вашим клієнтом може вважатися інтерв'ю, навіть якщо ви його хочете назвати неструктурованим інтерв'ю, але е, кожне інтерв'ю має мати якусь ціль. Якщо е, ви просто приходите говорити з клієнтом за чашкою кави про, е, не знаю, про там, як ваша система десь там буде в світі жити за двадцять п'ять років, потенційно він вам скаже якісь цікаві речі і думки, але це не це, це більш є розмова, не є інтерв'ю.
Інтерв'ю воно має бути структуроване або не структуроване. Структуроване інтерв'ю – це до якого ви готуєтеся, у вас є певний список питань, і ви знаєте, яку ціль ви е, хочете дослідити. А неструктуроване – це коли ви приходите, у вас є певна ціль, але ви більш йдете так за потоком. Тобто ви можете його стартувати, але загалом ви дивитеся, як та людина взаємодіє, що вона вас питається, що ви її питаєте і як ваша взаємодія йде. Далі є елементи інтерв'ю. Елементи інтерв'ю – це ціль, тобто коли ми готуємось до інтерв'ю, у нас обов'язково має бути ціль, що ми хочемо тим досягнути. Люди, які нам можуть дати, це наші стейкхолдери, інтерв'юї. Нас ми, ми маємо з ними погодити їхній час, місце, коли ми з ними зустрінемось і так далі. Тобто це логістика. А, крім того, список питань. Список питань має бути а, максимально а, розширеним, тобто питання мають бути відкритими. Якщо ви хочете тільки тоді, якщо ви хочете щось підтвердити в інтерв'ю, верифікувати, тільки тоді задавайте закриті питання. Також ви маєте пропланувати структуру і підсумки. Загалом в інтерв'ю оптимально беруть участь дві людини. Це ви інтерв'юєр і ваш інтерв'юї. Може бути ситуація інша, що ви можете інтерв'ювати двох людей. Вважають, що двоє людей для інтерв'ю – це максимум, так, щоб інтерв'ю проходило комфортно. А також а, інколи на інтерв'ю може бути додаткова людина, яка записує. Тобто, зазвичай ви або записуєте, або ви включаєте запис, але також може бути додаткова людина, яка записує і спостерігає просто, як те інтерв'ю проходить. От. І важливим моментом, коли ви закінчуєте інтерв'ю, ви маєте зробити підсумки і розказати, що буде відбуватися далі. Наступне в мене є приклад е, такого інтерв'ю е, discussion гайду з е, такої книжки, як Mapping Experiences. Мені воно здалося досить загальним, і тому я хочу з вами ним поділитися. Е, чому воно є класне? Тому що тут показується, як розмова може починатися. Що в першу чергу ми маємо подякувати людині, з якою ми зустрічаємось, за те, що вона виділяє для нас час. Ми маємо розказати, що буде відбуватися, тобто, що в нас наступну годину ми будемо питати такі і такі питання на такі теми. Ми хочемо ще раз наголосити, що нам цікаво саме перспектива цієї людини, як вона працює, що відбувається. Наступне, що важливо, щоб у вас була ваша агенда і пропланований таймінг. Тобто загальна якась інформація п'ять хвилин, наступна основна найбільша інформація двадцять хвилин.
Далі, скільки по часу ви собі запланували, але якщо ви трохи виходите з того часу, часових рамок, то вартує е, про це запитати людину, чи то окей, чи якось пришвидшити вашу розмову. А також є така річ, ну, зазвичай може бути таке питання, тут є дуже цікаве, а, як загалом виглядає ваш типовий робочий день. І тут людина може сказати, ну, це залежить. Тоді в таких випадках варто запитатися, а, тоді розкажіть, як виглядав ваш вчорашній день, або ваш, або ваш понеділок. Тобто дуже конкретне питання, щоб людина вам розповіла. І в кінці, як я вже казала, ми робимо підсумок і розказуємо, які наступні кроки. Тобто, після того, як інтерв'ю пройде, ми опрацьовуємо, що нам розказали, думаємо, що воно нам дає, що не дає, які відповіді ми отримали, яких ще не отримали, і це все висилаємо тій людині, з якою ми спілкувалися, для того, щоб вона ще раз це підтвердила, тому що ми могли щось неправильно зрозуміти, чи щось сталося. Тобто вам завжди треба верифікація. Їдемо далі. І далі переходимо до домашнього завдання. А, оскільки я вже, наскільки розумію, вже чат джі пі ті розмовляє українською мовою, якщо у вас є до нього доступ, я би радила вам використати цей чат для того, щоб подивитися, як проходить інтерв'ю. Тобто змоделювати інтерв'ю. На даному слайді в мене є приклад того, що я писала чату джі пі ті для того, щоб з ним поспілкуватися як зі клієнтом, який має стрімінговий сервіс і хоче втримати користувачів і також вийти на нові ринки. Тобто це є перший мій загальний цей промпт. Далі вже в мене будуть питання-відповіді, питання-відповіді, питання-відповіді. І також ви можете в кінці е, даний чат запитати штучний інтелект, щоб він вам порадив і який би він вам фідбек дав. Ось так. Це мої думки стосовно інтерв'ю, як до нього готуватися, що робити і як його планувати. Нагадую ще раз за домашнє завдання і бажаю вам гарного вечора. Дякую, що ви є зі мною. Напишіть мені в коментарях, що ви про це все думаєте. Всім па-па. Перепрошую. У мене сьогодні нема слайду, дякую. От і так, гарного вам вечора. Чекаю на ваші коментарі. Па-па!